Буде проводитись е, ваш особистий обшук за підозрою за ознаками кримінального правопорушення, передбаченої частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Давайте. Сюди. Виявлено пакет. Чи є у вас е, в квартирному приміщенні заборонені речі?
М, Немає.
Виявлено бутилку, всередині якої міститься невідома кристалічна речовина. Так, поняті бачимо, що в контейнері міститься невідома речовина кристалічна білого кольору.
Столичні правоохоронці затримали оптового збувача психотропів. Викрили наркодилера працівники карного розшуку столичного главку поліції спільно зі співробітниками Служби безпеки України та слідчими Дніпровського управління поліції. Правоохоронці встановили, що незаконний збут психотропів у столиці налагодив тридцятип'ятирічний уродженець Донеччини, який наразі мешкає у Києві. Чоловік отримував товар через мастер-клади, великі закладки, зберігав та фасував їх за місцем свого мешкання, а збував по місту менш дрібними партіями. Правоохоронці затримали збувача, коли він сам забирав півтора кілограмову партію амфетаміну зі схованки. Під час проведення обшуку за місцем його мешкання слідчі вилучили ще близько чотирьох кілограм психотропної речовини альфа-пі ві пі. Слідчі повідомили затриманому про підозру за частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України, тобто незаконне придбання та зберігання з метою збуту психотропних речовин, а суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Санкція статті передбачає до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.